Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Зорі та перспективи України у рейтингу асоціацій, трансфери Шахтаря на вхід та вихід, ким підсилиться Металіст та багато іншого. Друзі, Бенд, Паріматч та Олександр Усик хочуть звернутись до вас, хто надає перевагу онлайн-розвагам. Вони нагадують, що треба дотримуватись правил відповідальної гри, бо азартні ігри повинні залишатися лише розвагою, а не заробітком грошей.
Привіт, я Олександр Усик, амбасадор відповідальної гри «Паріматч». Знаю, що ти любиш гострі емоції і спортивний азарт. Аби гра для тебе залишалася безпечною, нагадую основні принципи самоконтролю. Грай лише для задоволення. Пам'ятай, що азартні ігри – це тільки гра і розваги, а не джерело збагачення. Роби паузу, контролюй час, який ти проводиш у грі. Розвага не повинна займати весь твій вільний час. Встанови особистий грошовий ліміт на гру. Контролюй його та зупиняй гру вчасно. Пам'ятай, що гра – це і твоя відповідальність. Вболівай серцем, грай головою.
Почну сьогодні з матчу Луганської «Зорі», яка у першому матчі третього раунду кваліфікації Ліги конференцій обіграла румунську університатю. І важливо додати, що цей матч став не тільки приємним дебютом для головного тренера Патріка Ван Лоувена та Луганської «Зорі», яка не грала більше ніж півроку, а також ще шістьох гравців. Він став дебютним для Арсенія Батагова, Олега Данченка, Романа Вантуха, Дмитра Мишньова, В'ячеслава Чурка та Дениса Безбородька. І, як на мене, дебют вдався для усіх, хоча могли перемагати із більшим рахунком. Тому ми чекаємо у наступному матчі тільки перемоги, ну а далі, скоріш за все, ми зіграємо з ізраїльським ха пе ель Беер-Шева, де ми і подивимось, на що спроможна ця нова луганська «Заря». Також я продовжую розповідати про становище України у рейтингу асоціацій УЄФА. Насправді цей тиждень пройшов для нас відмінно, бо наші команди виграли та набрали максимум очок, тобто нуль цілих чотири десятих. Але справа в тому, що у інших країн зараз більше команд грає у Єврокубках, тому в них просто більше можливості набирати зараз балів. Наприклад, бельгійські команди до цьому мідвікі грали три команди, усі виграли та набрали нуль цілих шість десятих. До того ж, вони, напевно, усі пройдуть далі. Хоча взагалі нам не потрібно слідкувати за Бельгією у цьому сезоні, бо щоб обігнати їх, треба, щоб вони провалили цей сезон вщент. Ну а ми, як мінімум, трьома командами вийшли у Євровесну. Тому якщо говорити про головних конкурентів, то це, звісно, Сербія. Ну а сербські команди на цьому тижні приємно здивували, бо виграла лише одна команда. Це Црвена Звезда, яка грає у Лізі чемпіонів. А, наприклад, Чукарічки, які програли Твенте з рахунком один три у Лізі конференцій, швидше за все покине турнір. Тому вони набрали лише нуль цілих двадцять п'ять сотих.
А ось норвезькі клуби з чотирьох матчів виграли три, тобто набрали нуль цілих сімдесят п'ять сотих і ще трохи збільшили відрив від нас. Єдине, що приємно від норвежців, так це Лілестрем, який програв Антверпену і дуже близький, щоб покинути Лігу конференцій. Ну і ще одна країна, яка знаходиться позаду нас на відстані майже одного балу, це Швейцарія. Вони грали три клуби, два з яких виграли, тому вони набрали півбала. Відмічу, що Лугано, який вдома програв Хапоелю, скоріш за все покинув Лігу конференцій. Від себе хочу додати та порадити вам слідкувати тільки за двома країнами, тобто за клубами з цих країн, це Сербія та Норвегія. І у наступному раунді залишиться, скоріш за все, п'ять клубів, два від Сербії та три від Норвегії. Але це не означає, що ми можемо легко обійти Норвегію та Сербію, тому що, як показав минулий сезон, клуби з цих країн показують непогані результати. І ось, наприклад, Црвена Звезда, яка грала у минулому сезоні у Лізі Європи, вона тоді посіла перше місце, набравши одинадцять очок. І виходить, що Црвена Звезда на груповому раунді набрала стільки ж, скільки загалом Динамо та Шахтар. І я усе підрахував, і навіть Црвена Звезда набрала більше балів, тому що Динамо та Шахтар отримали по чотири бали за участь у Лізі Чемпіонів, а також по одному балу вони отримали за нічиї свої. А ось сербська команда отримала чотири бали за перше місце у Лізі Європи та вісім балів вони заробили за перемоги та нічиї, тобто разом дванадцять балів. А якщо це поділити на кількість команд, які грають у Єврокубках, тобто для рейтингу асоціації УЄФА, то виходить, що Динамо та Шахтар на груповому раунді набрали дві цілих дві десятих для України, а ось Црвена Звезда для Сербії набрала три бали. Тому боротьба за одинадцяте місце у рейтингу асоціації УЄФА буде дуже складна. Донецький Шахтар здійснив, напевно, найочікуваніший трансфер цього літа, повернувши Олександра Зубкова. Прес-служба клубу повідомляє, що контракт з колишнім вінгером Ференцвароша буде розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Від себе додам, що дуже радий і за Олександра, і за Шахтар, тому що кожен з них отримує непоганий буст, і Зубков буде грати у Лізі Чемпіонів, ну а Шахтар отримує гравця основи. І як я прочитав десь один цікавий коментар стосовно цього трансферу, сподіваюся, що Зубков насрав перед від'їздом у шафу кацапського чорта. Останні бразильці Шахтаря продовжують залишати клуб. На цей раз клуб покинули захисники Ісмаїлі та Марлон. Перший на правах оренди перейшов до італійського клубу Монца. Угода підписана до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, повідомляє офіційний сайт італійського клубу. Марлон минулого сезону провів за донецький Шахтар двадцять два матчі у всіх турнірах. А ось Ісмаїлі, як я і писав у себе в телеграм-каналі, перейшов у французький Ліль. Повідомляється, що його заробітна плата становитиме приблизно один і два мільйони євро. Там на нього чекав колишній тренер Шахтаря Пауло Фонсека, який, напевне, при ньому мав свою найкращу ігрову форму за всю кар'єру.
У той же час Шахтар повідомив, що планує зберегти свого найкращого гравця Михайла Мудрика. Директор Шахтаря з футболу Даріо Срна розповів, чи готовий клуб продати Михайла Мудрика. Президент не готовий продавати сьогодні Мудрика. Для мене Мудрик найкращий футболіст Європи на цій позиції після Мбаппе та Вінісіуса Жуніора. Є люди, які хочуть скористатися ситуацією та війною та дешево забрати наших футболістів. У нього немає ціни. Ціну робить ринок. Якби сьогоднішній Мудрик грав у Аяксі, то за нього просили б сто мільйонів євро. Мудрик – це наш футболіст, наша гордість, наше майбутнє, наш лідер. Але не потрібно чинити на нього великий тиск, розповів Срна. І якщо вони залишають Михайла Мудрика, то, як на мене, в них непогані шанси при вдалому жеребкуванні посісти третє місце у Лізі чемпіонів. Тому що при жеребкуванні Шахтар буде у третьому кошику, а це означає, що з четвертого кошика можна отримати досить нормальну команду, яку можна обігрувати, і там буде десь п'ятдесят відсотків, що ми можемо отримати таку команду на кшталт Шеріфа або щось подібне. Звичайно, що ми пам'ятаємо, який результат був у минулому році, але все ж таки це краще, ніж отримати таку групу, як була у позаминулому році Реал, Інтер та Вольфсбург. СК Дніпро один підписав контракт з черговим новачком. Про це повідомляє аргентинська преса. Домінго Бланко підписав контракт з дніпрянами на три роки. Також цю інформацію підтверджує портал Трансфермаркт, який вважає Бланко гравцем Дніпра один. Нагадаю, що цим гравцем у лютому цікавився харківський Металіст, і вони планували влітку підписати контракт. Тому можна сміливо казати, що це перший трансфер легіонера в Дніпро один завдяки Краснікову. І якщо вже плавно переходити до Металіста, то там призначили нового генерального директора. Їм став Валерій Грига. Відповідне розпорядження підписав віце-президент клубу Євгеній Красніков. Олександра Ворошилова, який раніше обіймав цю посаду, призначено виконавчим директором клубу. Валерій Грига працює у Металісті з дві тисячі п'ятого року. Раніше очолював медіадепартамент клубу, потім працював у селекційному відділі. Також обіймав посаду виконавчого директора клубу, спочатку у Металі, а потім і у відродженому Металісті. Ну і як не відмітити яскраву гру наших українців. Вчора у матчі між чемпіоном Бельгії Брюге та Зюльте Варегем зіграли два українці. Едуард Соболь нічим не відмітився, зігравши за Брюге п'ятнадцять хвилин. А ось Олександр Драмбаєв, який грав за Варегем, провів вісімдесят хвилин на полі, а головне, забив гол у ворота чемпіона Бельгії та зрівняв рахунок. Нагадаю, що його минулим клубом був Маріуполь. А ось Олександр Зінченко допоміг Арсеналу здобути перемогу у першому турі А П Л, граючи проти Кристал Пелесу. На двадцятій хвилині український універсальний гравець віддав гольову передачу на Мартінеллі, який відкрив рахунок. Загалом він провів вісімдесят дві хвилини на полі, а за версією WhoScored він набрав вісім цілих дві десятих бали і став найкращим гравцем матчу. До речі, його гольову передачу ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі.
І наостанок, дякую, що дивитесь мої відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!